Валентина Василівна, я не хотів би, щоб ви розглядали сьогоднішній пікет як елемент якоїсь особистої помсти чи якихось особистих амбіцій або ще чогось. Я просто хочу сказати, що націонал-демократична громадськість міста на газеті, яка, яку ви очолюєте кілька років, в принципі, поставила хрест. Якою ви її хотіли бачити, як, якою хотіли бачити її ваші господарі, Ларін і Шаталов, такою ви її робили. Але події осені, зими і нинішні в Україні до засобів масової інформації виявили підвищену увагу, як зреагує журналістська спільнота, як зреагує та, те чи інше видання. Ви самі можете сказати, для цього достатньо переглянути підшивку «Народного слова», де протягом листопада, грудня, січня, майже до кінця лютого позиція газети була однозначна. Це заклейміть позором націоналістів, фашистів, інші деструктивні так звані елементи, яких ви бачили у представниках Майдану. І це була позиція, в тому числі ваших господарів, на жаль, тому що редакція служила керівництву партії регіонів, керівництву облдержадміністрації. І тому сьогодні ми ставимо питання. При зміні влади, коли господарі, які, ви скажете, вказували вам, але не була це ваша, можливо, особиста позиція, пішли, я думаю, що редакція газети, керівництво газети має в даному випадку керуватися не певними юридичними моментами чи нюансами, а взяти на себе моральну відповідальність за ту позицію, яка була в газети протягом революції. І хочу сказати і нагадати і попередні факти. Нашу відому дискусію з приводу сітілайтів, які «Свобода» вивішувала рік тому в березні, із цитатами Шевченка, і де ви різко виступили, що немає права цитувати Шевченка яка-небудь політична сила. І нагадаю переписку із народним депутатом Ханенком, який хотів надрукувати в «Народному слові» звіт перед виборцями, тому що він уповноважений від фракції по Кіровоградській області, і ви всілякими способами знаходили виверти для того, щоб відмовити у публікації навіть не простого рядового там якогось опозиціонера, а народного депутата, представника парламентської фракції. Все це є недопустимим. Не може газета служити одній партії, одному господарю, одному е, власнику керівного крісла. Газета, яка видається на гроші платників податків, має бути всебічною, висвітлювати всю палітру і е, подій, які є в краї, і повинна бути об'єктивною. Тому і ми звертаємося до вас саме з цими пропозиціями. Резолюція сьогоднішнього пікету буде вам.
Буде вам вручено, запропоновано. Слава Україні!
Доброго дня, шановні. Е, Я представлюсь, Борис Курганський. Е, Раніше я співпрацював з Народним словом, е, від співпраці.